Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхала ось така класна Toyota Sienna 2023 року, 2.5 гібрид. В машині 15 тисяч ріднього пробігу. На фулах повністю. Зараз покажу її в салоні. 15 тисяч ріднього пробігу. Автомобіль з першого власника в Україні, загнаний з Штатів. На максимальній комплектації, дуже гарне дерево, велика мультимедіа, дуже багато місця по автомобілі. Салон не затертий, все добре, ніяких нюансів по автомобілю зовсім немає. Мультируль, електрична приборна панель, автомат. Зараз покажу її пасажирські міста, безключовий доступ. Все на електрорегулюваннях, електровідкриваннях. Дуже багато місця ззаді по салону, салон не затертий, є шторки. Задній ряд автомобіля, третій, точніше, виглядає ось так. Теж ніде нічого не затерто, місця багато. Закриваю. Ось такий автомобіль. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Сумській, 2А. Дане авто можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.